За останні півроку лікарі в області не отримали вакцин проти туберкульозу та поліомієліту. Працівники шостої міської лікарні розгублені, адже ще три роки тому вакцинами були забезпечені заздалегідь всі медзаклади. Чи є вихід із ситуації, медики питали в народного депутата Олександра Вілкула.
Лікарі кажуть, Дніпропетровську загрожує епідеміологічна катастрофа. Вакцин проти туберкульозу та поліомієліту немає. Постачання сироватки проти ботулізму припинено. Медики занепокоєні.
У нас не дают финансирование, даже бюджетного финансирования нет на заработную плату сотрудникам. Поэтому говорят, потерпите, немножко потерпите, все будет хорошо. Мы надеемся и терпим.
Для того, щоб ситуація не стала критичною, потрібно вжити термінових заходів, наполягають медики. Згадують, що три роки тому в системі закупівлі вакцин не було збоїв. Всіма необхідними медикаментами вони були забезпечені заздалегідь. Олександр Вілкул пояснив, коли він обіймав посаду губернатора, регулярно отримував звіт про те, скільки протитуберкульозних вакцин залишилося в області, і тримав ситуацію на контролі, щоб вони були завжди.
В Днепропетровске сложилась критическая ситуация с закупкой вакцин. Нет вакцины Б Ц Ж от туберкулеза и от э, полиомиелита. Впервые за двадцать пять лет три смерти. Три смерти. Ну, это критично. Если государство не выполняет своих функций, если Минздрав не проводит эти тендера, значит, необходимо это решать на уровне города и на уровне области, делать местные программы.
Тільки за умови децентралізації можна буде підняти лікарям і всім бюджетникам зарплатні за рахунок місцевих надбавок, адже в місті та регіоні буде лишатись більше коштів, і їх можна буде використати на соціальну сферу. Аліна Сосновська, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.